Всім привіт! Сьогодні на обзорі транзистор К Т вісімсот п'ять Д М. Як бачимо, вісімдесят дев'ятого року дев'ятого місяця виготовлений. На ногах видима жовтизна, це сліди позолоти. Дані транзистори є прийомні, так як містять драгметали. Якщо його розкусити, він має всередині золото, через що вони йдуть прийомними. Напишіть в коментарях, де ви найчастіше у великих кількостях зустрічали такі транзистори. Буду радий. Пишіть також, які обзори по чому ви хотіли б бачити. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатися на канал та поставити лайк. Всім пока.